Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Кілька десятків тернополян і тернополянок різних професій долучилися до написання Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Усі вони зібралися в обласному краєзнавчому музеї двадцять сьомого жовтня. Авторка цьогорічного тексту «Треба жити» – письменниця Євгенія Кузнєцова, дикторка, народна артистка України Наталія Сумська. У обласному краєзнавчому музеї радіодиктант проводять вже вдруге.
Це захід, який щороку об'єднує в День мови і писемності українців в цілому світі, тому що відбуваються відповідні такі заходи і при дипломатичних представництвах, і просто в організаціях, установах. Ну, це такий якби збірний захід. Тут і військовослужбовці, і представники нашої Нацгвардії, студенти, представники нашої установи щодо ментального здоров'я. Це люди, які не байдужі до рідної мови, люди не байдужі до нашої ідентичної, до нашої культури.
До написання радіодиктанту щороку долучаються представники різних установ та організацій, зокрема Нацгвардії України.
Оскільки я е, <laughs> служу тут п'ятий рік, тобто ми щороку, в принципі, доєднуємося до написання радіодиктанту. Перевіряємо дійсно свої знання, свої знання на граматику, на орфографію, і також це об'єднує нас разом із суспільством. Мова – це теж зброя, і зараз у час війни ми також виборюємо нашу ідентичність, нашу, наше право розмовляти українською мовою.
Більшість учасників та учасниць пишуть радіодиктант не вперше, для них це вже стало традицією. Вони кажуть, цьогорічний текст особливо емоційний та життєрадісний.
На сьогодні українська мова – це наша зброя. І чим краще ми мову цю знаємо, тим більше в нас можливостей перемогти того прикрого ворога, який напав на нашу Україну. Дуже цікавий захід. Я рахую, що це надзвичайно важливо зараз, тому що всі ми повинні берегти, захищати українську мову.
Я прийшла перевірити свої навички, чи не забула я нічого. Плюс цікаво, адже кожного року новий якийсь диктант цікавий з новими авторськими пунктуаційними знаками, які потім цікаво обговорювати в колі однодумців про те, чому саме так чи не так написали.
Радіодиктант можна надіслати на перевірку листом або онлайн. Текст диктанту буде оприлюднений об одинадцятій годині двадцять дев'ятого жовтня на сайтах Українського радіо та Суспільне культура.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.